היא עובדת תמיד בהתרוממות,
Я прийшов до групи, але група працює весь час у пробудженні.
וכשאני מגיע, אני נכלל בהתרוממות שלהם.
І коли я приходжу, я включаюся у їх підйом.
הם פועלים עליי. כל אחד צריך להסתכל על האחרים, עד כמה שהם נמצאים בזה.
Вони працюють зі мною. Кожен має дивитися на інших, наскільки вони знаходяться у цьому.
וחייבים לדאוג אני לא שואל אותך באיזה מצב אתה הגעת, אלא אני צריך לדאוג לזה שכל החסרונות, מה שיש לך עכשיו, שהבורא נתן לכל אחד ואחד, אנחנו עכשיו מגרדים את כל החסרונות האלה ועובדים איתם איך להעלות אותם לפסגת התלהבות על ידי מאור המחזיר למוטב.
І необхідно турбуватися. Я не питаю, в якому стані ти прийшов. Я маю турбуватися про те, щоб всі хісарони, котрі є у тебе зараз, котрі дав Творець кожному, ми зараз зішкрібаємо всі ці хісарони і працюємо з ними. Як? Щоб підняти їх на вершину наснаги за допомогою світла, що повертає до джерела.
לא שאנחנו כך מתחילים, או אנחנו נשיר, אנחנו נרקוד, אנחנו נשתה עוד איזה כוסית, ואז יהיה בסדר.
Не те, що ми так починаємо, заспіваємо, застанцюємо, вип'ємо іще
לא.
по склянці і буде добре.
גם זה טוב, אבל אנחנו רוצים לעשות את התיקון הזה במאור המחזיר למוטב.
Ні. Це теж добре, але ми бажаємо
כי מה חסר לי כאן?
зробити це виправлення світлом, що повертає до джерела, тому що що не вистачає, що в мене немає недоліку у настрої, мені не вистачає бути поєднаними з товаришами не всередині, а вище всіх цих падінь, розчарувань, проблем, всього, що є переді мною.
לא חסר לי מצב רוח. חסר לי להיות מקושר עם החברים למעלה, לא למחוק, אלא למעלה כל הירידות האלה, נפילות, בעיות, אכזבות, הכל מה שיש לפניי. הן לא נעלמות, אני רק נמצא מעליהם.
Вони не зникають.
אני נמצא מעליהם, אני מרגיש כל אלו הבעיות שנמצאות, זה באמת תהום, עם כל הנחשים שם בפנים והעקרבים, ואני נמצא מעליהם, ומחזיק אותי המאור המחזיר למוטב,
Я знаходжуся над ними. Я відчуваю всі ці проблеми, котрі присутні. Це дійсно прірва з усіма зміями і скорпіонами всередині. Я знаходжуся над ними, мене підтримує світло, що повертає до джерела.
ואני תלוי בבורא ב100%, ואני לא רוצה לוותר.
Я залежу від Творця на 100%.